Шановні односельчани, шановні гості нашого свята, прийміть сердечні вітання із святом української демократії, Днем Конституції України. Основний закон заклав основи побудови правової держави.
Кому Пологівської сільської ради.
Представники є? Прісняк Тетяна Валентинівна. Іщенко Наталка Пантелеймонівна.
Доброго дня, доброго дня, шановні мої земляки. Це тільки в нас, це тільки в Україні живе чудесне слово «оберіг». Живе прекрасне слово «берегиня», що ревно береже співучий рід. Це тільки в нас, як придане, як віно, на щастя і на долю рушники. Нащадкам простелила Україна на всі, як є, натруджені роки. Бо сила є у материнськім слові, у вранішній молитві до зорі, що в ній огром надії і любові. Це справді найсильніший оберіг. Так, так нам говорить звичай український. Чи не тому ми вижили? Мабуть, що є в нас обереги материнські. Нехай вони нас завше бережуть. І нехай береже нас пречиста Діва Марія.
Просимо в тебе світлої долі, рідному краю і сили, і волі, щоб наші діти у мирі зростали, в щасті, любові, добрі розквітали, в щасті, любові, добрі розквітали. Діво Маріє, Діво Маріє, ясний твій образ в серці зоріє. Благослови нас, Божа мати, праці щоденні, щоденні, над Україною краєм прекрасним, сонечко сяє і щедре, і ясне, сонечко сяє і щедре, і ясне. Діво Маріє, Діво Маріє, Діво Маріє, твоя ласка, твоя ласка, хай твоя всіх нас зігріє, всіх нас зігріє. Кожному дому, кожному дому, кожній родині, дай світлу даленьку кожній дитині. Божа я мати, Діво Маріє, дай нам на завтра світлу надію, дай нам на завтра світлу надію. Діво Маріє,
Їхалися громади всього району, привезли що найкраще. А ще, шановні наші земляки, у нас є гість. Гість з Вінниці, провідний методист обласного центру народної творчості, автор пісень, які знаємо ми всі з вами, які співаємо ми з вами, Зоя Іванівна Красуляк.
Теплицька, гарна, щедра родина. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути на вашому фестивалі. Мені надзвичайно приємно бути на цьому подвійному, потрійному навіть святі, яке приурочене і Дню Конституції, і Дню молоді, і е, вашому фестивалю «Пологівські обереги». Я хочу побажати, щоб ця щедра подільська земля оберігала вас, щоб Господь Бог оберігав ваші родини, ваші домівки, ваших дітей. Також ми хочемо подякувати Тетяну Прісняк, завідуючу Пологівським сільським клубом, за організацію та проведення фестивалю «Пологівські обереги». Тепличани, нас єднає віра, надія, любов, а також нас єднає мистецтво, гарне слово, щира пісня, гарні роботи. Я хочу подарувати вам пісню, яку я написала. Я теж родом з подільського мальовничого села. Я її написала тоді, коли поверталась в своє рідне село. Хочу вам її подарувати.
Веди мене, стежко, дитинство моє, де хата у вишневім садочку, де пісня лунає, сплітають косу, і шиє матуся сорочку, де вечором тихим туман чарівник ще річку ховає в долоні, де чути відгомін весільних музик, і споменів мчать сиві коні. А сиві коні біжать, а сиві коні спішать, а сиві коні летять за роками. А я вертаюсь назад крізь золотий листопад, а я вертаюся в гості до мами. А я вертаюсь назад крізь золотий листопад, а я вертаюся в гості до мами. Веди мене, стежко, з далеких доріг на ту, що додому вертає. Присяду спочити на отчий поріг, бо кращого місця немає. Це тут край дороги, тополі мовчать, і маки цвітуть на осонні. Тут гріють лелеки своїх лелечат, і споменів мчать сиві коні. А сиві коні біжать, а сиві коні спішать, а сиві коні летять за роками. А я вертаюсь назад крізь золотий листопад, а я вертаюся в гості до мами. А я вертаюсь назад крізь золотий листопад, а я вертаюся в гості до мами.
Дякую. Я починаюсь з отчої землі, як дощику весняного краплина, як в синім небі ранні журавлі, як пісня, що в світи далекі лине. Я починаю з отчої землі, як стежечка, повита споришами, як коровай духмяний на столі, і як молитва щира тата й мами. Я починаю з отчої землі, з джерел цілющих, золотого поля, де світить ясна зіронька в імлі, і в добру путь благословляє доля. Викохало літечко вроду тополину, одяглись багрянцями і поля, й гаї. Залишають лебеді Україну, відлітають лебеді у чужі краї, залишають лебеді Україну, відлітають лебеді у чужі краї. Ой, куди ж полинули милі лебедята, скиньте по пір'їночці на крило мені. Стану я пташиною, та й буду чекати, поки прийде веснонька в нашій стороні. Стану я пташиною, та й буду чекати, поки прийде веснонька в нашій стороні. Журиться туманами мати Україна, рідний дім покинули, вернуться чи ні. Ой ти, доле, доленько, лебедина, бережи ти лебедів в чужині. Ой ти, доле, доленько, лебедина, бережи ти лебедів в чужині. Вітер переспівував пісню лебедину, і дощами плакала осінь золота.
Згадуйте, лебедики, Україну, повертайтесь, лебеді, до свого гнізда. Згадуйте, лебедики, Україну, повертайтесь, лебеді, до свого гнізда. Дякую. З святом!